Шпачко, Шпаченко Лілія тридцять сім, Березова Вікторія сорок шість, Березов Дмитро сорок сім. Березова Валентина сорок один, Березов Степан сорок два. Просто на другий раз скажіть мені два місця, дуже чітко. І потім перевірте, передзвоніть за два дні, скажіть, скільки місць мені ви дали. Питань, що до обіду мені треба порахувати, скільки дітей, там вхідні квитки, п'ятнадцять-двадцять хвилин, а потім під час дороги ми будемо їхати, я вам буду розказувати, вже повішав карту, напрямки, куди ми будемо їхати, місця, які будемо проїжджати, і загально про, про паломництво, про О Г К Ц. Отже, буде про що поспілкуватися, порозважати. Поки що десять-п'ятнадцять хвилин, кілька організаційних питань мені треба повирішувати, коли я бачу, скільки людей є, скільки дорослих, скільки всіх там позамовляти, бо певну кількість ми обідів замовляємо. От тому е, трошки ви собі поки що, поки ми їдемо. Зліва від нас Стрийський парк, я думаю, ви знаєте. Отже, зараз справа буде військова частина, яку ми проведуть назовні. Це такий принцип побудови самого е, міста. Отже, бо є по-різному будували місця, але тут є саме так. Отже, зараз ще вам про наступну споруду розповім. І потім вже займусь тими організаційними питаннями. Бо шкода мені, може, не всі в тій частині Львова бувають і знають. Отже, зліва зараз нам відкривається маленька дерев'яна церква. Це є сучасна дерев'яна церква, але побудована за моделлю старої. За нею знаходиться ззаді Український католицький університет, основний корпус. Там такі сучасні дуже корпуси. Це церква, яку папа Іван Павло Другий посвячував, коли він цією дорогою їхав на іподром. Далі на іподромі була найбільша зустріч, понад мільйон людей. Зліва величезний будинок, це є податкова сучасна, не ззаді, а от зліва від нього видавництво «Вільна Україна».
Тепер воно звучить по одному, але в радянський час це була пропагандистська преса. Отже, тому тут такий дуже радянський був район. Зліва Львівський автобусний завод. Зараз там половина його є розібрано, віддано під забудову житлових комплексів. Отже, справа вулиця Володимира Великого, колись називалася Артема, та вулиця Артема. Отже, тому це от, це от район, через який ми проїжджаємо. Відповідно, і будувався обком партії, така величезна споруда. Львівський автобусний завод випускав автобуси, які по цілому Радянському Союзу їздили. Він відомий ЛАЗ, скорочено ЛАЗ. Зараз, от, бачите, вже він так йшов аж до кінця цієї вулиці. Тут вже зараз все перероблено, житлові комплекси і так далі. Цей завод. Та, та. Ну, ми, та, ми всі п'ятдесят вже їдемо, та. Просто так, під зав'язку автобус, та, та. І... Та, та. Добре. Все, до побачення, побачення. Отже, ми з вами перетинаємо об'їзну. Це є львівська об'їзна, яка е, не є повним кільцем. Вона є на три чверті, утворює кільце навколо Львова, але з північно-західного боку це кільце не замикається, там з різних причин, і навіть царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і знаходження в місті і так далі. Але зараз я в спокійному режимі це вам розповім. Отже, і навіть більше того, я на карті, може, потім, я потім покажу, бо це загальна карта Західної України. Коли ми візьмемо вже більш детальну карту Львівської області, тоді я вам це покажу. Отже, ми е- плануємо приблизно дві години їхати зараз до місця, до першого місця нашого призначення. Це є село Гошів, де на такій горі є відомий монастир, який називається Гошівський монастир отців Васильян. Я потім трошки розповім, що це є за чин отців Васильян. Це такий монаший, можемо сказати, орден в греко-католицькій церкві.
І е, там, е, в залежності від того, чи будуть мати священники місцеві час чи ні, вони нам або проведуть екскурсію, якщо ні, то ми так подивимося самі, дещо я вам розкажу, але більше там оглянути все, побути на цьому місці, помолитися, в цьому є е, цінність. Хоч монастир має і свою історію, звичайно ж, як, як і кожен монастир. Отже, це перше наше, е, наше місце призначення, це Гошівський Василянський монастир. Хто хоче, може собі, наприклад, навіть знайти в Вікіпедії, якщо хтось так більше цікавиться і йому цікаво, Гошівський Василянський монастир в селі Гошів. Це є недалеко від Стрия. Ми будемо проїжджати місто Стрий. Потім наш наступний пункт – це буде місто Дрогобич. Дрогобич е, одне з важливих міст Галичини, можемо так вповні сказати, що такий культурний осередок, релігійний осередок, де завжди було таке інтенсивне національне життя. В Дрогобичі у нас наступний план. Спочатку ми відвідуємо церкву Святого Юра, стару дерев'яну церкву, яка є пам'яткою національного значення, є під охороною ЮНЕСКО. Дуже, дуже важлива церква в Західній Україні, церква Святого Юрія. Святий Юрій є покровитель міста Дрогобича, отже, є церква його іменем. Після того в нас запланований обід там в кафе, куди ми маємо приїхати автобусом, скорше всього, від церкви Юра в це кафе. На другу годину запланований обід в кафе. Після цього ми з вами трошки, десь приблизно півгодини, може хвилин сорок, в залежності від того, як довго буде тривати обід, ми е, підемо після того в центр міста. Ця дерев'яна церква не знаходиться в центрі Дрогобича, а так трошки збоку. Отже, але Дрогобич має також дуже гарний центр. Він має площу ринок і посередині ратушу. Чимсь подібний, подібний він тим є до Львова, що є в центрі є площа ринок з ратушею посередині. Не всюди, не в всіх містечках такий принцип побудови був дотриманий. Не всюди в центрі міста є квадратна ринкова площа і посередині ратуша з вежею. Це є у Львові і це є в Дрогобичі. Ну, є ще в деяких інших містах, так само в Бучачі, наприклад, там в інших деяких містах теж є таке явище. І збоку на одному з кутів, майже тут, тут тим Дрогобич дуже подібний до Львова, так як у Львові є костел Успіння Богородиці на одному з кутів площі ринок. Так само і в Дрогобичі є костел святого апостола Вартоломея. Отже, будемо біля нього, і там буде пам'ятник Юрію Дрогобичу. Потім ми ще подивимося Греко-католицький собор Пресвятої Трійці, подивимося семінарії. Тобто дещо нам не вдасться все обійти, тому що час не буде дозволяти. Дрогобич взагалі місто, в яке можна приїхати і провести навіть цілий день окремо. Ну, це буде вам таке, знаєте, антипасто, як то кажеться, для, для засмакування міста. Потім, може, хто забажає, може собі на цілий день навіть приїхати, щоб все оглянути. Добре, і після того ми поїдемо в містечко, яке знаходиться недалеко від Дрогобича. Я вам вже поставлю карту саме Львівської області, я це коло вам покажу, як ми будемо їхати. Зараз, як ви бачите, отже, це така, така наша є програма на сьогодні. Так, я надіюся, що досить детально її пояснив. Можливо, я зараз уточню, чи ми плануємо санітарну зупинку, щоб зразу оголосити, чи ні. Я уточню у пана Романа. Роман, ми плануємо санітарну зупинку, чи їдемо прямо? Ага, так, так. Ну що, зробимо там? Так, отже, ми зробимо санітарну зупинку на око, це приблизно через годину. Приблизно посередині нашої дороги. Так, щоб ви мали на увазі, хто, можливо, має потребу в туалеті, чи хто захоче випити каву, чи щось, то буде хвилин на п'ятнадцять-двадцять така санітарна зупиночка. Бо, можливо, повні дві години їхати, може трошки не всі витримають, тому плануємо так. То знають, що я дуже люблю карти. Люблю пояснювати по картах, бо мені здається, що тоді є в нас більш... Я ще маю, крім того, різні заламінованих багато фото різних місць. Ну, це вже в процесі, у нас є цілий день, я буду вам показувати, розказувати. Отже, перед нами карта, я пойнтером показую. Надіюсь, що хоча б першим рядам видно цю карту. Можливо, тим, що ззаді менше, але є різні відтінки кольорів. Отут така оранжева велика крапка, це є Lviv. Зразу скажу, оця вся нижня частина. Ми взагалі зі Львова їздимо в паломництво дуже в різні напрямки. І, і на схід, в сторону Зарваниці, там, де є територія замків, Олеський замок, Золочівський, Підгорецький. Їздили ми два тижні тому на північ, в сторону Жовкви, не дуже далеко від Львова, бо далі на північ від Львова є оця, бачите, зелена, це є Полісся, Волинське, Волинська область, зокрема. На південь це є Яремче. Були в самих горах в Яремче, а тут ми будемо біля гір. Ну, І ви знаєте, як на мене, от я так трошки, знаєте, як львів'янин, трошки, мені завжди приємно трошки похвалити Lviv, що мені здається, що з точки зору от саме відпочинкової сторони життя будь-якої людини, яка, ну, завжди думає на вихідні, куди поїхати з дітьми, що, як. Lviv е, дуже унікальне місто чим? Тим, що, по суті, за півтора-дві години ти можеш бути вже, як їдеш на південь, ти можеш бути в горах. А за чотири заплавів таких, потім соснових лісів на пісках, зовсім інший, інший ландшафт. І розказувати, може навіть доказувати, чим, чим це унікальна місцевість, яка, на жаль, мало відома. Спочатку зроблю маленький вступ. Всі ми знаємо про Київську Русь, як велику державу, яка, е, яка стала е, таким, можна сказати, свого роду імперією. Звичайно, що ми всі є спадкоємці радянської історіографії, потім російської, де завжди уникали слова імперія щодо Київської Русі. Це ще почали робити в царській Росії, хоча, по суті, якщо брати, що імперія – це є держава, яка підкорює інші народи і включає в свій склад, то останнім часом деколи звучать такі нотки, що Київська Русь, по суті, була імперією, бо вони завойовували різні народи, підкорювали, які входили в їхній склад. Отже, всім нам добре відома Київська Русь, столиця Київ. Потім, коли Київ був знищений монголо-татарами, то е, одне з князівств йому е, дало, е, вдалося це пережити. Це було Галицько-Волинське князівство, яке протривало приблизно на сто років довше, з столицею спочатку в Галичі, потім у Львові. Але це ми вже говоримо про одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте століття. А до того, отже, територія, по якій ми їдемо, і це належало до величезного державного утворення, яке називалося Біла Хорватія. І що цікаво, що столиця цього великого державного утворення, яке звідси сягало аж до Австрії, до, до Хорватії, власне, і до частина навіть Південної Німеччини, частина Польщі. Отже, білі хорвати, можливо, вам вдалося чути, це державне утворення, яке було в сьомому, восьмому, початку дев'ятого століття на цих землях. По суті, Київське, е, отже, династія Рюриковичів і Київська Русь, вона потім абсорбувала, вона інтегрувала цих білих хорватів в свою імперію, і вони в ній розчинилися. Грубо кажучи, можемо сказати так. Але що цікаво, ми будемо проїжджати недалеко від їхньої столиці Стільсько. Там буде такий поворот, городище Стільсько. В свій час це була столиця Білої Хорватії, тобто величезного цього державного утворення столиця була тут недалеко, де ми будемо проїжджати. Це дуже замовчувалося в радянській історіографії, з зрозумілих нам причин, тому що там був свій напрям е, розуміння ходу історії, де Київ як мать городов русських, потім Москва як один з, з тих синів, так би мовити, Київської Русі, яка потім розвинулася і, і так далі, і потім все це стало Російською імперією. Той був напрям, і невигідно було їм е, визнавати, що були якісь інші там народи, державні утворення, які, е, які насправді теж мали свою таку досить потужну ідентичність. Так. Отже, зараз я візьму матеріали про білих хорватів, буду вам показувати. Данило, тримай мені мікрофон, так, щоб я міг говорити. Ближче, ближче. Отже, оцей поворот наліво, десять кілометрів є ця столиця Стільсько. Отак виглядає частина цього древнього городища. Бачите, тут такі є печери. Оце сьогодні так виглядає. Це археологи розкопали частина городища. Тепер подивіться, яка це була. Е, отже, ви бачите територію України, отут обрамлено в червоний. І як ця велика Хорватія накладається на територію України. Тобто, по суті, південна частина Західної України, це в нас є Львівська область, Івано-Франківська, Чернівецька і Закарпатська. Вони входили в частину цієї великої Хорватії, це ми говоримо про сьоме, восьме, початок дев'ятого століття. І столиця їхня отут виділена, бачите, Стільське. Отже, ми біля неї проїжджаємо. Велике оце городище. Так що зараз я цю карту дам. Я не знаю, мабуть, може дехто з вас і не чув про Про таке, ну це все історія нашої України, вона, але ззаді, бачите, є реконструкція цього городища. Це близько від Львова, це навіть можна собі на один день поїхати там, по ньому полазити, ви тепер будете знати, що тут є. Ми, на жаль, бо програма насичена. Оце де поворот на Миколаїв, ще один поворот туди є. Програма насичена, і ми не можемо заїжджати в кожне з цих місць, але знову ж таки проїжджати повз нього і не розказати вам, мені здається, що це теж було би неправильно, тому я так вирішив трошки вам за нього розказати. Собі дивіться. Отже, я ці е, ламіновані е, зображення дав в автобус, собі спокійно можете їх роздивлятися. Е, ви зауважили, що справа теж був поворот на Миколаїв. Це є промислове, старе промислове місто. У нас є Миколаїв, власне, районного значення, і в нас є великий Миколаїв, обласний. Там, може, навіть хтось тут є з Миколаєва, я не знаю. Заїжджав, і якийсь в мене там запах такий, навіть щось мені здалося, що подібно пахне як море, знаєте. Його деколи називають Львівське море, бо це така найбільша водойма, що є в околицях Львова. Отже, озеро Задорожнє, теж ви собі подивіться, я вам даю. Тобто, це я вам розказую за місця, біля яких ми проїжджаємо справа, зліва. Та, зараз я повішаю іншу карту, вже карту, на якій буде більш детально видно, як ми сьогодні будемо рухати сьогоднішній день. Зараз її повішаю.